У сімнадцять він виграє своє перше Скудетто, у дев'ятнадцять – Лігу чемпіонів, у двадцять його визнають найкращим молодим гравцем Європи. Йому пророкують велике майбутнє, але свою кар'єру він безповоротно знищив. Втім, що ховається за його нестерпним характером, дурнуватими вчинками і абсолютною інфантильністю. Вітаю вас, це «Гра футболів». У сьогоднішньому випуску мова піде про найодіознішого, найепатажнішого і найскандальнішого футболіста світу. Його ім'я Маріо Балотеллі. дві тисячі двадцять перший рік. Усміхнений Балотеллі тисне руку президенту Адана Демірспор. Поруч його агент Міно Райола. Адана – це команда, яка щойно вийшла у Суперлігу чемпіонату Туреччини. Маріо Балотеллі приходить сюди як вільний агент і підписує з клубом контракт на три роки. Турецьку сторону дуже дивує те, що Балотеллі укладає угоду, навіть не побачивши місто, яке між тим розташоване близько до Сирії. Що ти тут робиш? Тут же мафія. Намагаються чи то застерегти, чи то налякати його знайомі турецькі футболісти. Але Маріо особливо на те не зважає. Він не в тому статусі, щоб обирати. Хоча йому усього тридцять, але пропозицій зовсім обмаль. То що сталося із гравцем, який подавав такі великі надії? З гравцем, якого порівнювали з Мессі та Роналду? Давайте розбиратися. Насправді, прізвище Маріо не Балотеллі, а Барвуа. Він народився в італійському Палермо у дев'яностому році у бідній родині вихідців із Гани Томаса і Роуз Барвуа. Згодом вони переїжджають у провінцію Брешія у пошуках роботи. Із самого народження Маріо має проблеми зі здоров'ям, навіть переносить кілька операцій на кишківнику і цілий рік буквально живе у лікарні. Родина не може забезпечити дитині дороговартісне лікування і вдається до непопулярного кроку – звертається за допомогою до соціальних служб. Відтак, трирічного Маріо передають під опіку сім'ї Балотеллі Франческо та Сільвії. Згодом він навіть бере їхнє прізвище. Хоча офіційно його не усиновлюють, а тому, щоб отримати італійське громадянство, йому доведеться чекати вісімнадцятирічного віку. Із біологічними батьками Маріо контактує все менше, а потім і зовсім не бачиться. Є навіть така історія. Італійська родина разом з Маріо вирішує відвідати його батьків, але ті просто не відчиняють двері. Образа на те, що його кинули, найрідніші, залишиться у нього на все життя.
А ще змалку балотеллі відчуває прояви расизму. В його оточенні із темним кольором шкіри він єдиний. З ним не хочуть грати у футбол, його обзивають і ображають, а коли щось стається, усі звинувачують балотеллі. Зникла якась їжа в шкільній їдальні – балотеллі. Хтось розбив вікно – балотеллі. Why always me? Колись він так і напише на футболці. До футболу Маріо приходить не одразу. Спершу захоплюється карате, потім легкою атлетикою, плаванням, дзюдо, баскетболом і аж тоді футболом. Але ця гра його захоплює найбільше, і він явно має футбольний талант. У сім років приходить у команду Сан-Бартоломео, а у п'ятнадцять балотеллі дебютує у професійному футболі за команду Луміцани і тим самим стає наймолодшим футболістом серії С один. Саме як гравець Луміцани балотеллі їде на перегляд до Барселони. За однією версією він його не проходить, за іншою сторони не домовляються по фінансах. Але точно відомо, що Маріо надовго образиться на каталонців. Барселона? Я з дівчатками не граю, каже балотеллі. Зате Маріо опиняється в іншому великому клубі. За сто п'ятдесят тисяч євро переходить в Інтер і рік грає у молодіжній команді Нерадзурі.
Mario! Mario! Balotelli! Cosa ha fatto?
У дві тисячі сьомому міланці сплачують Луміцани ще сто дев'яносто тисяч євро за другу половину прав і викуповують його контракт повністю. Так він стає повноцінним інтеристом. В Інтернаціоналі у нього шалений старт. Маріо дебютує за основну команду у спарингу проти Шеффілда і оформлює дубль. Йому всього сімнадцять. Роберто Манчіні, тодішній коуч Інтера, одразу включає його в заявку на сезон серії А. У грудні сьомого року балотеллі дебютує у серії А у поєдинку з Кальярі, а ще за три дні забиває свій перший офіційний гол за Інтер, точніше навіть два, робить дубль у кубковій переможній грі з Реджиною. Але по-справжньому в Італії про балотеллі заговорили тридцятого січня дві тисячі восьмого, коли Інтер грає у чвертьфіналі Кубка Італії проти Ювентуса. Перший матч завершується нічиєю два два, а от якраз у другому на авансцену і виходить Маріо. Хлопчина знову робить дубль. Інтер перемагає у Турині три два і виходить до півфіналу. В Італії народжується нова футбольна зірка, яка у першому ж своєму сезоні виграє Скудетто. Маріо Балотеллі, нагадаю, в той час лише сімнадцять років.
другого червня дві тисячі восьмого в Інтер на заміну Роберто Манчіні приходить Жозе Моурінью. Балотеллі за нового тренера починає на позитивній ноті, допомагає команді виграти Суперкубок Італії. Інтер грає із Ромою. За нічийного рахунку один один на полі замість Луїша Фігу з'являється балотеллі. На шістдесят сьомій хвилині виходить, на вісімдесят третій забиває. І хоча Рома все ж зрівнює рахунок, але по пенальті Інтер виграє трофей. Перший трофей Моурінью в Італії. До речі, Маріо Балотеллі свій пенальті забиває із легкістю. Взагалі, пробиття одинадцятиметрових – одна з його сильних рис, але найкраще про це говорить статистика. Із п'ятдесяти трьох пенальті за свою кар'єру балотеллі не забив лише п'ять. А ще у тому ж поєдинку за суперкубок Маріо заробляє попередження. І це теж його сильна риса, негативна сильна риса. Його показник по забитим голам і гірчичникам завжди приблизно однаковий. Зараз на рахунку Маріо, а тепер увага, сто п'ятдесят чотири жовтих карток. Ну і зважте, що він за амплуа все ж таки нападник. Окрім заробляння жовтих, Маріо любить робити партнерам по команді ще й всілякі дрібні капості. Так, за словами екс-захисника Інтера Керлана, вісімнадцятирічний балотеллі приїжджає на тренування раніше за інших. Однак не подумайте, щоб додатково позайматися. Ні, він приїжджає, щоб помочитися у бутси іншим гравцям. Для балотеллі це весело. Але разом з тим Маріо класно грає у футбол. четвертого листопада дві тисячі восьмого він стає наймолодшим гравцем в історії Інтера, який забиває у Лізі чемпіонів. Це гол у ворота Анортосіса. На ту мить Маріо вісімнадцять років і вісімдесят п'ять днів. Хоча Жозе Моурінью більше робить ставку на досвідчених Самуеля Етоо, Дієго Міліто, а балотеллі бачить як гравця ротації. Я міг би написати цілу книгу на двісті сторінок про два спільні роки з Маріо Балотеллі в Інтері. Ледь стримуючи сміх в інтерв'ю сі ен ен, розповідає Жозе Моурінью. Але це була б не драма, а була б комедія. Найяскравіших історій від Жозе Моурінью дві. Перша стосується Ліги чемпіонів. Гра з Рубіном. Інтер залишається без нападників, усі вони травмовані. Отож балотеллі стає основним. Маріо у першому ж таймі за традицією заробляє жовту картку. За словами Моурінью, цілісіньку перерву він присвячує саме італійцю. чотирнадцять хвилин із п'ятнадцяти. Просить, переконує, благає, застерігає, щоб той, не дай Боже, не отримав другого гірчичника.
Mario, I cannot change you.
Маріо, я не можу тебе замінити.
I cannot make a change.
У мене немає нападників, нікого не чіпай, грай тільки з м'ячем.
I don't have a striker on the bench. Don't touch anybody.
Якщо втрачаємо м'яч, не реагуй.
Play only with the ball.
Якщо тебе хтось провокує, не реагуй.
When we lose the ball, no reaction. If somebody provocates you, no reaction.
Якщо рефері помиляється, не реагуй.
If the referee makes a mistake, no reaction.
Маріо, будь ласка.
Mario, please.
сорок шоста хвилина, червона картка.
Minute forty-six. No way. Red card. No way.
Насправді Моурінью тут трохи лукавить. Маріо вилучають не на сорок шостій хвилині, а на шістдесятій, але глобально суті це не міняє.
Ну і друга історія від Моурінью про те, як він призначає балотеллі зустріч у своєму офісі.
On the Sunday,
У призначену годину той так і не з'являється. Роздратований Моурінью телефонує йому і ставить лише одне питання: якого дідька, де ти? Балотеллі зніяковіло відповідає: та я пішов подивитися кваліфікацію Формули один. До вас в офіс я можу прийти хоч щодня, а от Формула один в Італії усього раз на рік. Ну як тут можна дорікнути Маріо? А ще у пам'яті Жозе Моурінью точно залишиться поєдинок Інтер-Палермо у жовтні дві тисячі дев'ятого. Точніше, інцидент, який стається на початку матчу. Балотеллі заробляє пенальті і дуже хоче пробити його сам. Але до позначки підходить штатний пенальтист Самуель Етоо і явно не збирається поступатися ударом. Але і Маріо стоїть на своєму. Від м'яча не відходить, тим самим заважаючи партнеру по команді виконати пенальті. Етоо в ступорі, арбітр в ступорі, Моурінью в ступорі, аж поки балотеллі за руку не відводить вбік капітан Дзанетті. Етоо забиває, Інтер виходить вперед. До речі, наступні два голи у ворота Палермо забиває саме балотеллі. Партнер програми «Вода точка ю а» – рідна, справжня, українська. В Інтері у Маріо виникають конфліктні ситуації не лише з партнерами по команді, а й з вболівальниками. Спільної мови вони не знаходять ніяк. Ті його освистують, він їх провокує. І так по колу. Якось журналістам зізнається, що у дитинстві вболівав за Мілан і мріяв там грати. А потім на одному із комедійних телешоу на прохання ведучого з легкістю одягає футболку Росонері із його прізвищем на спині. Фани Інтера, як ви розумієте, роздратовані вкрай. Гравець їхньої команди співає дифірамби найлютішому ворогу. Як таке може бути? Але найбільший зашквар навіть не це, а перший півфінальний поєдинок Ліги чемпіонів із Барселоною. Міланці його виграють три один, але Балотеллі не святкує, бо не задоволений. І тут цілий букет причин. І те, що його випускають на поле лише на останні хвилини. І те, що Моурінью після матчу має претензії до нього. І те, що на свою адресу чує свист трибун. Маріо, недовго думаючи, жбурляє футболку Інтера просто на землю, за що у підтрибунці отримує запотиличники від Матераці і шквал критики від фанів. Його просто знищують. Ультрас Інтера вимагають від Балотеллі залишити команду. Ти для нас більше не існуєш, дорогий Маріо. Ми кажемо тобі аріведерчі. Коли ти жбурнув футболку Інтера, ти образив тих людей, які вкладають любов і гроші у цю команду. Втім, усе це на другий план витісняють результати, бо сезон дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий видається супер успішним для Інтера. п'ятого травня нерадзурі у поєдинку з Ромою виграють Кубок Італії. Маріо Балотеллі у ньому запам'ятовується тим, що грубо отримує по ногах від Франческо Тотті.
Імператора одразу вилучають. Потім він скаже, що вдарив навмисне. Маріо багато років провокував мене, він ображав мене, ображав наших тіфозі. Все це накопичувалося, і в результаті стався такий вибух. Так, то був жахливий фол, але я просто хотів зробити йому боляче. Потім до Кубка Інтер додає Скудетто, а згодом і трофей Ліги Чемпіонів. Хоча у фіналі з Баварією Маріо Балотеллі не грає, але це не важливо. Йому лише дев'ятнадцять, а в його колекції нагород вже є одна із найцінніших. Та, про яку чимало крутих футболістів лише мріють. Власне, про це Балотеллі якось нагадає Златану Ібрагімовичу, але трохи згодом. У придбанні Балотеллі зацікавлений Алекс Фергюсон, але після бесід з кількома італійськими агентами відмовляється від цієї ідеї. Занадто великий ризик, кажуть йому, занадто нестабільний гравець. А от сусід по Манчестеру таки ризикує, хоча це ініціатива виняткова коуча містян Роберто Манчіні. Влітку десятого Маріо Балотеллі переходить у Ман Сіті за майже тридцять мільйонів євро і знову воз'єднується з тим єдиним тренером, який досі вірить у футбольний геній норовливого італійця. Якщо нападник працюватиме, певен Манчіні, у нього достатньо таланту, щоб стати на один рівень з Мессі та Рональду. Наприкінці року Маріо Балотеллі визнають найкращим молодим гравцем Європи, вручають премію Golden Boy. Італієць випереджає Джека Уілшера, який фінішує слідом. Однак Маріо заявляє, що і гадки немає, хто це. Натомість робить іншу гучну заяву. Тепер моє завдання – виграти золотий м'яч. Є лише один футболіст трохи кращий за мене. Це Мессі. Всі інші відстають від нас. У Манчестері поведінка Маріо Балотеллі не змінюється. Навіть навпаки, витівок, котрі просто не налазять на голову, у нього ще більше. Це він так жартує над клубним фотографом. Причому, здається, з м'ясом вириває той об'єктив. А ось це відео з маніжкою ви всі добре пам'ятаєте. Хоча воно дуже безневинне, з ким не буває. Ця сцена передує матч однієї восьмої Ліги Європи із київським «Динамо». Маріо довго бореться з маніжкою. На поміч приходить адміністратор, а коли маніжка вже переможена, виявляється, що треба було одягти не білу, а блакитну. І все починається знову. До речі, у тому поєдинку з «Динамо» Балотеллі вилучать за каратистський прийом проти Горана Попова. Влітку одинадцятого у планах Ман Сіті завоювати американський ринок. Команда вперше їде у турне Сполученими Штатами. У третій грі Ман Сіті зустрічається з Лос-Анджелес Гелексі. Спершу Балотеллі реалізовує пенальті, але його не святкує. Він взагалі вважає, що голи не варто святкувати, бо це лише робота. Хіба поштар тішиться, коли доставляє листа, каже він.
Так от, згодом Давід Сільва виводить його сам на сам із кіпером, але Маріо вирішує, що просто забити це не цікаво. Він неочікувано розвертається і намагається поцілити п'ятою. Удар не вдається. Балотеллі освистує стадіон. Манчіні лютує і одразу знімає з гри за піжонство і ще довго намагається вправити йому мізки. Власник Гелаксі Філіп Анштуц, який сидить на трибуні поруч з виконавчим директором Сіті Гаррі Куком, розвертається до нього і каже дослівно: «Що це за мудак?» Кук відповідає: «Та це Маріо, він буває трохи божевільним». Як потім зізнавалися у Ман Сіті, це зовсім не те враження, яке хотілося справити англійському клубу у С Ш А. А якось на базі Манчестер Сіті Маріо відверто занудьгував і вирішив себе розважити у притаманний йому тільки спосіб. Бере дротики для дартсу і починає кидати у гравців молодіжного складу. На думку італійця, це страшенно весело. На щастя, обійшлося без жертв, а Маріо оштрафували на тижневу зарплату сто тисяч фунтів. двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року в один із елітних районів Олдерлі Едж на виклик прибуває пожежна бригада і півгодини намагається загасити вогонь. Яким же є їхнє здивування, коли виявляється, що причиною пожежі стає феєрверк, який вирішили запустити просто через віконце ванної кімнати. Так завершується вечірка вдома у Балотеллі. Маріо потім переконуватиме, що насправді це не його рук справа, але хто йому вірить. Моменти з пожежею згадуватиме і його агент Міно Райола. Балотеллі якось зателефонував і сказав, що в нього в будинку пожежа, і він не знає, що робити. Я відповів, що ціную, що він подзвонив мені першому, але насправді потрібно викликати пожежників. Під час цієї пожежі, за різними свідченнями, був іще один цікавий момент. Балотеллі щодуху мчить до будинку і звідти виносить велику валізу Луї Вітон і стільки грошей, скільки може винести. Кажуть, що він дуже любить зберігати гроші саме у готівці, бо йому подобається, як вони випадають крізь прочинені дверцята сейфу. Таке він часто бачив у фільмах. А за два дні після пожежі, двадцять третього жовтня, Балотеллі допомагає Манчестер Сіті знищити своїх сусідів із Юнайтед з рахунком шість один. Такого сорому в театрі мрій ще не було. Найтяжча поразка для сера Алекса Фергюсона за чверть століття. І саме італієць дає почин цьому розгрому, забиває перші два голи. І світ бачить напис на його футболці «Why always me?». Ця фраза стане культовою і, по суті, буде синонімом Балотеллі.
Але окрім того, що він забиває, він ще й частенько підкидає своїй команді свиню, аж зовсім невчасно заробляючи картки. Черговий прокол, червона у поєдинку з Арсеналом, каноніри виграють один нуль. І хоч балотеллі щиро вибачається, Манчіні клянеться більше не випускати його на поле до кінця сезону. В принципі, так і стається. Окрім поєдинку останнього туру проти Квінс Парк Рейнджерс. Маріо виходить на поле на сімдесят п'ятій, а у доданий час віддає той легендарний кострубатий пас на Агуеро. Ман Сіті вириває перемогу, доганяє у турнірній таблиці Ман Юнайтед і стає чемпіоном Англії. Вперше за сорок чотири роки. До речі, для Маріо це була єдина гольова передача в А П Л у тому сезоні. Балотеллі їде на Євро двадцять дванадцять у Україну і Польщу у статусі найталановитішого і найперспективнішого форварда збірної Італії. І найголовніше, ці аванси виправдовує. Забиває класний гол Ірландії у третьому матчі у групі. У чвертьфіналі з Англією забиває одинадцятиметровий. Це вже у серії післяматчевих пенальті, причому йде бити першим. А от у півфіналі з Німеччиною Маріо Балотеллі стає легендою. Він просто розриває захист Бундестім, забиває двічі ворота Мануеля Нойера, а одне із його святкувань взагалі стає легендарним. Потім з'явиться чимало мемів з цього приводу. Однак у фіналі Євро двадцять дванадцять у матчі з Іспанією Балотеллі непомітний, як зрештою і вся збірна Італії. Сквадру Адзуру знищать з рахунком чотири нуль. Після фіналу Балотеллі плакатиме. У тому ж році він вперше потрапляє у перелік претендентів на золотий м'яч і посідає останнє двадцять третє місце. Перемогу здобуває той, хто, за словами Балотеллі, трохи кращий за нього – Лео Мессі. Дякуючи класному виступу на Євро, Маріо Балотеллі потрапляє на обкладинку журнала Time в листопаді. Причому із футболістів до цього там з'являвся тільки Ліонель Мессі. Але коли Маріо зателефонували з видання, щоб домовитися про інтерв'ю, він спершу не хотів його давати, бо що то таке цей Тайм, він і гадки не мав. І лише Міно Райола кричав йому у слухавку: ти з глузду з'їхав, погоджуйся. В грудні дванадцятого у житті Балотеллі знакова подія. Народжується донька Пія від моделі Рафаели Фіко. Щоправда, на ту мить вони вже не разом, і відтак і визнаватиме дитину Маріо не поспішає. Хоча й обіцяє взяти на себе усі витрати, але слова не дотримується. Дівчинку реєструють під прізвищем матері. Балотеллі наполягає на генетичній експертизі.
У лютому чотирнадцятого, тобто більш ніж через один рік, радісний балотеллі сповіщає таки так, це його донька, тепер він щасливий. Як ви вже зрозуміли, Маріо максимально не схожий на інших. Це відображається і в його зовнішньому вигляді, насамперед у його дивакуватих зачісках та образах. Не подумайте нічого поганого, це просто шапка балотеллі. Зазвичай люди у якості домашніх тваринок заводять собі песиків і котиків, а він купує декоративну свинку і називає Супер. Супер-свинка у Супер Маріо. Останньою краплею для балотеллі у Манчестер Сіті стає прямий конфлікт із Роберто Манчіні. У січні дві тисячі тринадцятого балотеллі на тренуванні робить грубий підкат під Сінклера. Коуч підбігає до Маріо і хапає за футболку. Якби не втрутилися інші, була б бійка. Інцидент намагаються зам'яти, а футболіста відразу відправляють подалі з Англії. Маріо повертається на батьківщину. За двадцять мільйонів євро його продають Мілану. Хоча період в Мілані досить успішний. Він багато грає і багато забиває. Правда, щоразу, зустрічаючись з фанами Інтера, отримує від них палкі вітання за колишні провини. Але балотеллі продовжує набивати і нові гулі. Наприклад, із нового і максимально кринжового обіцяє віддати свою дівчину гравцям Реала, якщо ті здійснять камбек у поєдинку з Борусією і вийдуть до фіналу Ліги Чемпіонів. Прес-служба Мілана потім заявлятиме, що такого він не казав. Реал, до слова, так і не закамбечить, але дівчина все-таки балотеллі кине. Після Мілану був Ліверпуль, абсолютно провальний етап. За шістнадцять ігор А П Л лише один гол, зате п'ять жовтих. Як так сталося, що їхні шляхи перетнулися у Ліверпулі, не розуміють і досі. Маріо Балотеллі нині грає у Туреччині в Адана Демірспор. Це його одинадцятий професійний клуб за кар'єру. І там Маріо теж не дає про себе забути. Приміром, нещодавно кинув у роздягальні петарду. Як завжди, йому було дуже весело, а от іншим, як ви розумієте, ні. Своєю найбільшою помилкою у футболі називає те, що залишив Інтер, і те, що пішов з Ман Сіті, і те, що перейшов у Ліверпуль. Словом, суцільні помилки. Ще перебуваючи у Ліверпулі, він вірив, що таки виграє золотий м'яч. Хоча, може, він і вірить в це досі. Коли у хлопця є шанс реалізувати свій талант, а він втрачає всі нагоди, це ганьба. Златан Ібрагімович, як ви вже знаєте, ніколи не підбирає слів. А от Маріо на цю критику шведа відповів однією картинкою в сторіс. На фото він сам із Кубком Ліги Чемпіонів і позначка Златана Ібрагімовича. Тонко, дуже тонко, правда?
Те, що балотеллі талановитий гравець, це факт, як і той факт, що йому завжди не вистачало стабільності. То йому аплодують, а вже наступного поєдинка освистують. Він занадто емоційний, його легко спровокувати, а всі ці вибрики і божевільні історії просто липнуть до нього. І саме цими вчинками він найбільше зіпсував собі кар'єру. Why always me – це його девіз по життю. Бо насправді наш герой був і залишається великою дитиною. Звідси, мабуть, і всі його проблеми. Звідси й такий випуск гри футболів, в якому, здається, красивих голів було рівно стільки, скільки й червоних карток. А по-іншому й бути не могло, бо ця історія про Маріо балотеллі. А я звертаюсь до кожного з вас долучитися до допомоги фонду «Трибуна героїв». Головна місія фонду – матеріальна підтримка родин загиблих ультрас, хлопців, які палко любили футбол, але загинули, захищаючи нашу країну. ку ар-код на екрані. Моя повага кожному з вас, хто допоможе зараз родинам загиблих героїв. Хлопців з важкими характерами у футболі завжди було багато. Напишіть, про кого з зіркових хуліганів на футбольному полі хотіли би почути історію в грі футболів. Буду вдячний за ваш лайк випуску. Друзі, багато бачу переглядів і багато позитивних коментарів, але в тому числі прошу обов'язково підписуватися на канал. Допоможіть нам в просуванні українськомовного YouTube каналу. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!